Ведуться роботи по благоустрою. Звідси зняли люк, завтра тут буде металевий стояти на проїзді. Встановлюють, от встановили хлопці сьогодні ось тут люк. Ставили. Цей люк був відсутній зовсім. Тут стояла плита, його присипали десять років назад, це відкопали, знайшли, поставили люк сюди. Ось тут роблять підрізочку під люки, вже фінішні. І встановлюється у нас профлист. Сьогодні пацани ось такий кусок бабахнули. Ось наш заборчик. Рівненько, без стиків. Коричневий такий, матовий. Далі попідрізали також люки ось. Тут теж підрізочка під люки пішла. Ну і профлист. Вітровий зазор тут зроблений, тут землі трохи насиплять, щоб якось було більш, більш гарно. Ось тут наші катакомби. Так, так, це, це катакомби наші, люк катакомби. На нього поставили новий металевий люк. Ось з закриванням, з ключем обов'язково, щоб ніхто туди не лазив. Ось тут люки встановили. Тут встановили. Ну, сьогодні були люки, сьогодні і встановлення профлисту було на всій території. Ось тут. Ось так. Завтра доставлять наш забор. І сьогодні пісочком засипали. Робили засипку біля магазину. Вже йде фінішна пряма. Ця територія, можна сказати, готова. Вже зроблена підсипка пісочком.